Хто в домі живе? Депутати міськради разом з соціальними службами перевірили реєстрацію ромів, які проживають у Лозовій. Під час рейду народні обранці об'їхали Авилівську частину міста.
Продолжается работа по выявлению семей с неблагополучным э, состоянием, в основном ромской национальности. Опять проверяли, проверяли сегодня семью Ротарей, в которой э, мать задержана за торговлю наркотиками, а сын находится под э, домашним арестом по поводу подреза э, Суржко. И проверяем все остальные семьи на наличие лиц без регистрации, требуем у всех документы.
У ромів депутати питали документи на будівлю та чи мають ті постійну роботу. Під час рейду комісія виявила будинок, у якому зареєстровано вісімнадцять людей, з яких одинадцять – діти. Більшість з них без освіти і взагалі не ходили до школи, говорять представники відділу освіти та соціальної служби міста. Проте, як кажуть авилівчани, жити поряд з ромами стало спокійніше. Вони вже не шумлять та не крадуть з городів.